Всім вітання, з вами «Голос команди» і це вісімнадцятий австрійський випуск. Сьогодні до нас завітав наш новий центральний захисник ЖОСЕЛЕН БЕІРАТЧЕ. Жоселін, вітаємо тебе в Олександрії. Ти зовсім недавно приєднався до команди. Які твої перші враження?
Привет.
Привіт.
Uh, my first impression uh, in the team is like uh, I see many people, young people, even the coach, even all the staff, they are young.
Перше враження від команди – це те, що я побачив багато молодих людей. Навіть тренер, весь персонал молодий.
So I see also a big energy from everyone.
Я також відчув велику енергію від кожного, тому давайте поживемо, побачимо.
So let's wait and see.
Поки що не встиг ближче з усіма познайомитися, але хтось із гравців чи тренерів залишив особливе враження? Чи встиг хоча б трошки поспілкуватися із хлопцями з команди?
Uh, for the moment, I spoke with no one.
На даний момент я ще ні з ким не спілкувався, тому що я тут лише другий день, але з кожним днем ми почнемо спілкуватися з командою, з тренером, якось так.
So because it's my second day here, but day by day I will start to talk with uh, the guys, the coach more, and that's it.
Давай повернемося трохи назад. Твій шлях у футболі почався з Італії. Як ти туди потрапив?
Як я потрапив до Італії?
How I get in Italy? I get in Italy first time when I was nine.
Я вперше приїхав до Італії, коли мені було дев'ять років. Я опинився там завдяки моїй мамі, зі мною були два моїх брати і сестра.
Uh, I arrived there thanks to my mother. I arrived there with uh, my two brothers and my sister. And from there, I never moved.
З того часу я нікуди не переїжджав.
I start with, uh, football day by day.
День за днем я займався футболом.
Після Італії був перехід в Албанію. Наскільки був важливим цей крок для тебе?
Це був дещо складний крок, тому що я не розмовляв ні албанською, ні навіть англійською.
Uh, it was a little bit difficult, like step. It was complicated because, uh, I didn't speak Albania, even English. My English was not the best like now.
Моя англійська була не найкращою, як зараз, але впродовж першого і другого місяця у мене з'явилися друзі, які мені допомогли.
But, uh, after first month and second, I start to, to have some friends that they helped me, and, uh, everything was fine after.
І далі все було чудово.
Ти грав за Тірану, став чемпіоном, фіналістом Кубка і Суперкубка Албанії. Потім був Шериф. Що найбільше запам'яталось з цього періоду?
Uh, the most memorable things in this period is, uh, how to say, okay, from, uh, amateur to arrive in professional and, uh, win my first title with Tirana was, uh, very emotional, very emotional.
Найбільше мені запам'яталося, як я пройшов шлях від аматора до професіонала і виграв свій перший титул з Тираною. Це було дуже емоційно, надзвичайно емоційно.
What, uh, I remember more was that day that we made the party after, uh, after the game with all the fans, everyone, and I feel the energy of the fans at that moment.
Що мені найбільше запам'яталося? День, коли ми влаштували вечірку після гри, розповіли про це вболівальникам, усім. Я відчув енергію вболівальників того моменту.
That was really amazing.
Це було дійсно дивовижно.
В тебе є дуже серйозний досвід в різних країнах. Що вважаєш своїм головним футбольним досягненням на сьогодні?
Uh, really, um, now is a little bit, uh, complicated to answer this now for the moment.
Насправді, зараз трохи складно відповісти на це питання.
So let's see day by day, and after I will see.
Тож давайте поживемо і побачимо, що буде далі.
Ти тепер один із містян. Як з'явилась можливість перейти до Олександрії?
Е, так, я побачив, що Мігель ще один великий хлопець, тож я не єдиний.
Uh, yes, uh, I see also Miguel is, uh, another big guy, so I'm not the only one. I just hope to, with my height, I, uh, just hope to score many goals I can.
Я просто сподіваюся використати свій зріст, щоб забити якомога більше голів.
That's That's it.
Чи довго ти думав перед тим, як погодитись? Що стало вирішальним фактором?
Uh, before to agree, I was of course thinking if uh, was a good idea, how is the project and this and this.
Перш ніж погодитися, я, звичайно, думав, чи це хороша ідея, який це проект і так далі.
But from the moment that I arrived here, I talk with the coach, I see his idea, his mentality.
Але з того моменту, як я приїхав сюди, поспілкувався з тренером, я побачив його ідею, його підхід, мислення, і це мене одразу переконало.
I he, or he convinced me directly.
Я тоді вже сказав, що підпишу, бо в нього дуже велика енергетика.
I already said that I will sign because he has a big energy.
Чи знав когось із хлопців по команді до переходу?
Uh, yes, I need Teddy Zara because he was playing before in Albania, and only him I know uh, here in this team for the moment.
Так, е, я знаю Теді Цара, тому що він грав раніше в Албанії, і поки що в цій команді я знаю тільки його.
Що ти вже знаєш про український чемпіонат? Чи слідкував за ним раніше?
Uh, I just follow it before for, uh, how I say before, for Teddy Zara, because he moved from Albania to Ukraine.
Е, Я стежив за ним після переходу Теді, тому що він переїхав з Албанії до України.
Uh, only this transfer I see, but uh, I never uh, watch it a lot.
Тільки цей трансфер я бачив, але ніколи не дивився чемпіонат.
Не лякає зміна країни, мови, стилю гри?
Е, ні, мені не страшно, тому що я знаю багато мов, я знаю приблизно шість-сім мов, тому в мене немає жодних проблем, щоб з усіма порозумітися.
Uh, no, I have no scare to, because I know many language. I know six, seven language, so I have no problem to communicate with uh, no one.
Так що я в порядку, все добре.
So I'm okay. I'm okay.
У кожного футболіста є щось своє. Хтось читає, хтось грає у FIFA. А чим ти займаєшся у вільний час?
Е, Зазвичай у вільний час я гуляю з сім'єю, зі своєю дівчиною або, можливо, дзвоню комусь із друзів, щоб залишитися вдома і подивитися фільм.
Uh, normally in my free time, I used to, to walk with my family, with my girlfriend, or maybe call some friend, you know, stay in the room, watch movie.
Це найпростіші речі, щоб не втрачати енергію, тому що у нас багато ігор.
The easiest thing, you know, to don't lose so much energy because we have many games. So the easiest thing I like to do.
Тому це найпростіше, що я люблю робити.
Що завжди береш з собою, коли їдеш на збори в іншу країну? Чи є якийсь у тебе талісман?
I have no talisman.
У мене немає талісмана, я в це не вірю.
I don't believe on this. I, uh, the only thing that I take is this, and that's it.
Ось, єдине, що я беру з собою.
Ну і тепер бліц. Ранкове тренування чи вечірнє?
Ранкове тренування.
Morning training.
Ведеш гру спокійно чи емоційно?
Calm.
Спокійно.
Твоя суперсила як захисника – це?
Моя сила.
My power. My power.
Перехоплення чи забитий м'яч після кутового?
Mm, score.
Забитий м'яч.
Назви один матч, який ніколи не забудеш.
Uh, the game against Elfsborg.
Гра проти Ельфсбурга. В минулому сезоні я зіграв одну гру проти Ельфсбурга і ніколи не забуду цю гру.
When I, last season I played one game against Elfsborg, and I will never forget that game.
Пісня, яку ти слухаєш найчастіше.
Зараз я слухаю французьку пісню.
Uh, for the moment, I'm listening uh, a French song.
Вона називається
His name is Potion.
Що хочеш побачити в Україні першим?
First thing that I want to see in <laughs> Ukraine, uh, uh, really, I have no idea.
«Перше, що я хочу побачити в Україні?» Насправді я не маю уявлення, чесно, навіть не знаю.
I, I don't know. I don't know really.
Можливо, людей, оточення, як ми будемо тренуватися, де ми будемо тренуватися, що там робити і що я можу там зробити.
Maybe the, the people, the people around, uh, where, how we train, where we train, what to do there, this and what can I do there.
Перше українське слово, яке ти запам'ятав.
Привіт.
<laughs>
<laughs> Привіт. That's it.
Окей, thank you.
Welcome.
Дякую тобі за інтерв'ю.
Thank you. Thank you very much.